Такий ще красунчик розцвів. Мій город, помідори, мабуть, ніколи не почнуть цвісти, плодоносить. Дуже холодно. Абрахам Дербі. Golden Showers. Зараз покажу ближче. Хендель і Амадеус. Троянди у мене всі давні, кущі старі, тому це не є новинки. Це червона інтуїція, така меланжева. Теж старовинний кущ, уже зрізаний, там пеньок такий у мене, рука тонша, відростає від пенька новеньке. Періодично або повністю вирізаємо, ну або дуже низько зрізаємо старі кущі. Хай буде могутній корінь, але хоч зверху хай це все буде виглядати охайно. Подивіться, яка у мене кукурузка солодка. Вже пасинкувала, ну, мабуть, іще прийдеться. Ще пасинки відростають. Я думала, вона просто буде в мене як захисна стінка для клумби, притінятиме її, як підніметься. Але бачу, що, <laughs> мабуть, діло буде. Ред Барон розвеселяє червоненьким клумбу. Це молочай такий варієгатний. Досі цвітуть мої анютині очка, бур'янців є. От бур'янців не можна позбавитися в цьому році. Хлорозні мої гортензії вже не тільки оприскані хелатом заліза двічі, а вже й підлиті, почали виправляти колір. Ну, такий лілейник піде. Піде. <laughs> Кудись піде. Ось так. Гарненько.
Чері бренді. Стильбочка. Пострижені мої барбарисики, з іншого боку покажу. Ось тут. Ще красиво, якщо не провалюся кудись. Ні, не провалюся. Покажу вам, ще сердечко обновила своє, вчора підстригла. Ось таке бересклетове серце. Найкраща квітка у квітнику. Гарного усім дня, мирного і тихого.